Всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, тому що сьогодні ми поговоримо про 10 звичок, які допоможуть вам стати ближчими до Бога і в цілому покращать ваш рівень життя, тому обов'язково залишайтеся тут до кінця. І якщо вам сподобається це відео, то не забудьте про лайк і підписку, тому що вас тут чекає ще багато різних відео на цю і на інші теми, які пов'язані з християнством. І я не буду тягнути. Поїхали! Сьогодні я, як і в минулому відео, буду використовувати свій щоденник, тому що в мене тут знову все прописано. І почнемо з першої звички – це здоровий сон і ранні підйоми. Це дуже важлива звичка, тому що часто блогери говорять про те, що вставайте там в 5 ранку, я дивилася взагалі одну дівчину, яка вставала в 4, і рідко говорять про те, що для цього потрібно раніше лягати спати. Я колись вставала о 5 ранку і лягала десь об 11, або я не знаю о котрій, але я думала, що я висипаюсь, тому що це якраз припадало на кінець якогось циклу мого сну, і я якраз легко вставала, але впродовж дня я відчувала себе абсолютно без сил, я хотіла спати, і мене це аж ніяк не заряджало, тому обов'язково поставте собі за ціль мінімально там, не знаю, 7,5-9 годин, так, щоб ви реально висипалися, відчували себе добре. Я, наприклад, дуже хочу почати лягати о 9 і вставати о 6. Для мене це прям ідеальний варіант, тому зараз в мене така ціль. Правда, зараз в мене канікули, тому я не сильно горю бажанням вставати о 6 ранку, я встаю на годину пізніше і лягаю на годину пізніше, але в цілому в мене таке в голові є бажання налагодити свій режим, тому що від нього дуже багато всього залежить, тому що якщо ти не виспався, то в тебе навряд чи будуть сили дотримуватися наступних 9 звичок, тому обов'язково зверніть на цей пункт увагу. Наступна звичка – це починати день з Богом. Особисто я для себе виділяю читання Біблії, тому що коли я прокидаюся, в мене там чисті думки, я зосереджена на процесі, я розумію те, що я читаю, і не знаю, я просто дуже люблю читати Біблію в цілому, і зранку для мене найкращий час для цього. Але ви можете для себе обрати будь-що інше, можете ходити на прогулянку з молитвою, можете просто вдома помолитися, можете записати свою молитву, або можете вести щоденник вдячності. Це, до речі, шоста звичка в сьогоднішньому відео, тому поговоримо про це детальніше пізніше. Можете робити будь-що інше, що вам виходить по часу, що вам комфортно, що вам дає сил, енергії, хорошого настрою і так далі. Тому що час з Богом зранку – це саме те, що заряджає, додає настрою, я не знаю, зближає нас з Богом. З самого ранку нам показує фокус сьогоднішнього дня, тому мені здається, що ранок починати варто саме з цього. Третя звичка – це щоденні прогулянки. Я собі влаштовую прогулянку, напевно, раз на півроку, Це так, що я прям зібралася, пішла, прям сама просто пройтися. Це реально приблизно раз на півроку, але щоразу, коли відбувається цей раз на півроку, я дуже сильно насолоджуюсь процесом, я прям відчуваю себе оновленою, не знаю, повною сил. Я дуже хочу впровадити собі таку звичку, тому що мені здається, це дуже корисно, це дуже класно. І навіть 15 хвилин в день це краще, ніж нічого, тому рекомендую. Наступна звичка – це молитва. Колись в мене був період, коли ми з мамою шукали квартиру. Це був десь місяць або, ні, це було більше. Це був, напевно, майже рік, але такий прям активний пошук був місяць. І я пам'ятаю, мені тоді було дуже важко, тому що, по-перше, ціни на квартири, по-друге, самі квартири, як вони виглядали і так далі. І постійно були якісь невдачі, просто нам здавалося з мамою, що все проти нас. Але в той період я якраз почала молитися прям щовечора, що в мене була звичка перед сном помолитися. І я пам'ятаю, я постійно Богу виливала душу, просила його дати нам цю квартиру. Я реально відчувала, що я в цій ситуації не одна. І зараз ми, до речі, живемо вже в цій квартирі, яка от реально дар від Бога, тому що вона прийшла в ідеальний момент, за ідеальною ціною. Я до неї дуже звикла, я її дуже люблю. Тому я дуже щаслива, що в цей період я не віддалилася від Бога, а навпаки з ним зблизилася в цій проблемі і відчула його допомогу, і дала йому можливість допомогти, дала йому можливість бути поруч в цей момент. Тому зараз я хочу знову повернутися до цієї звички і рекомендую вам також спробувати її. П'ята звичка – це хобі. Знайдіть собі будь-яку справу, яка б додавала вам сил, яка б вас якось оновлювала, давала б вам гарний настрій, і це може бути абсолютно що завгодно, це може бути якась активність, якісь танці. Я, наприклад, почала нещодавно ходити з татом на плавання, або це може бути якийсь спорт вдома, наприклад, стретчинг, або ви можете собі купити гантелі, робити якісь силові тренування, або піти в зал. Це не обов'язково має бути якась активність, це може бути читання, це може бути малювання, це може бути абсолютно що завгодно, головне, щоб вам ця справа подобалась і служила гарним відпочинком від щоденної рутини. Наступна шоста звичка, яку ми вже сьогодні згадували, це щоденник вдячності. Я про цю звичку говорила і минулого відео, тому хто ще не дивився, то обов'язково подивіться. Це дуже класна звичка, тому що ми часто не помічаємо якісь позитивні моменти і акцентуємо свою увагу на негативних, а позитивні моменти в нас всіх є, і важливо собі про них нагадувати. Сьогодні я почала, до речі, вести свій щоденник вдячності. Мені дуже сподобалось, тому буду продовжувати і вам рекомендую завести свій.
Наступна звичка – це prayer board. Це дуже цікава ідея, яку я знайшла в англомовної блогерки, яка також знімає про Бога. Вона розповідала, що в неї є така prayer board, на яку вона прописує свої молитви і бачить, як Бог діє в її житті. І я якось додумала цю ідею і придумала, що можна мати таку коробочку, і після того, як якась молитва виконується або Бог якось позитивно діє в вашому житті, то, типу, ти відриваєш цей листочок і кладеш його в цю коробочку. Мені здається, це прикольна ідея. Коли ти там прописуєш свої переживання, можливо, ти думаєш, що у тебе найгірший момент в твоєму житті, а Бог це потім якось так виведе, що це насправді був найкращий момент в твоєму житті, який призвів до класних змін, і дуже шкода, коли людина про це забуває. А якраз маючи цю коробочку, ви маєте гарантію, що там через якийсь час ви можете до неї повернутися і побачити, скільки всього прекрасного Бог створив в вашому житті і робить в житті кожного з нас. Це якраз те, за що ми можемо його прославляти. Тому заведіть собі таку prayer board з коробочкою, тому що це дуже класна ідея. Наступна восьма звичка – це truth board. Це наступна ідея дошки, яка служить вже для того, щоб нагадували собі про свою цінність в Богу. Я, наприклад, часто сама за собою не помічаю, як шукаю якісь замінники Божої любові в цьому світі. І читаючи свою truth board, я нагадую собі про те, що мені не потрібно нічого шукати. Божа любов в мене є, і вона ніколи мене не покине, і я можу бути щасливою завдяки ній. До речі, про Божу любов я знову ж таки говорила в минулому відео, тому всі, хто його не дивився, обов'язково після цього відео подивіться, тому що там аж 14 фактів про Божу любов, які показують, яка вона прекрасна. Наступна звичка – це соцмережі. Останнім часом я справді зрозуміла, що без соцмереж мені живеться набагато краще, тому що я не втрачаю свій час, дивлячись якісь reels, shorts і так далі. Я живу своє життя, а не слідкую над життям когось іншого. І я не хочу казати, що в соцмережах все погане, тому що, наприклад, YouTube мені дуже подобається, і я тут знайду щось цікаве, але в більшості випадків ця хороша сторона соцмереж не окупає цю погану, тому що вона набагато більша, і я рекомендую вам задуматися, чи варто вам залишати соцмережі на своєму телефоні, чи ні. І остання звичка – це робіть усе в ім'я Боже. Дуже важливо в цьому потоці життя швидкому, в рутинних справах і так далі, там зупинити себе і запитати, чи сподобалося би це Богу, чи несуть ці дії взагалі сенс, і чи варто це зараз робити і залишати там, наприклад, цю звичку і так далі в своєму житті. Якщо у вас не виходить себе запитувати, то попросіть Бога, щоб нагадував вам про те, що справді важливо і на чому ви маєте акцентувати свою увагу. А на цьому в мене все. Бажаю вам, щоб Бог дав результати вашим діям і щоб ці звички впровадилися в ваше життя з хорошими змінами у вигляді покращення ваших стосунків з Богом і покращення вашого життя в цілому. Па-па!